Робота готова. Міномети це невеличка артилерія, яка прикриває піхоту. Ефективна тим, що має високу скорострільність, можна до 15 мін за одну хвилину. дуже Цих мінометів. Вона надає максимальне ураження піхоті і не дозволяє підступу для неї. А скажіть, от, бо ви кидаєте міну і буквально секунда, і, і вже постріл не страшно. Як ви взагалі відправляєте? Вже привик. Це сказати, це, це все привично. Не страшно, ні. Mas não vou fazer o robô, não vou fazer uma coisa aqui. Ode mato. Oi. E no Ми робимо важливу роботу для нас, для нас що майбутнє, щоб наша земля була вільна від окупантів, щоб ми жили потім мир і достатньо.